Що такого зробив дивний хлопець у вашій школі, щоб заслужити таку репутацію? Він сідав у калюжі, щоб його відправили додому. Потім у школі зрозуміли і перестали відправляти його додому, але він все одно продовжував. Мій син зробив щось подібне у другому класі. Одного разу він обмочився, і його відправили додому. А через тиждень я була у ванній кімнаті, а він хлюпав і тер воду собі в область паху з величезною посмішкою на обличчі, а потім вибіг з криком, що він знову обмочився. Його знову відправили додому. Десь через тиждень він спробував зробити це знову. Коли він пішов до медсестри, щоб подзвонити додому, в сумці на нього вже чекала свіжа пара штанів і трусів від батьків, щоб він міг залишитися в школі. Після цього його ще багато років називали пісяючими штанами. У нього була тростина, яка була йому не потрібна, і він стверджував, що в ній був меч. Ми всі вірили йому близько тижня, поки він не почав стверджувати, що тільки гідні можуть тягнути його. Після того, як ми спробували змусити показати його нам. Це міг бути я. Насправді, я спочатку сказав, що в мене була тростина з мечем, а не та, яку я приніс до школи, була тією тростиною. Я не був настільки дурним, щоб намагатися принести саме цю тростину до школи, чи взагалі до будь-якого громадського місця. Коли пішли чутки, що в мене є тростина з мечем, я втомився це заперечувати і пожартував, що тільки гідні можуть його витягнути, як меч у камені з легенди про короля Артура. Я досі люблю тростини і маю невелику колекцію. У мене є одна, в якій також є пістолет, але їх більше не використовую, хіба що якщо не прострелю собі спину або щось подібне. Він спік пиріг для класу. Це не був день народження чи щось таке. Вчителька конфіскувала пиріг і принесла його в учительську, замість того, щоб викинути. Інша вчителька з'їла шматок, і в ньому виявилося лобкове волосся дитини. Цього хлопця я більше ніколи не бачила. У цій історії я був у команді дивака дуже довго. Кожні кілька тижнів я готував тістечка, торти, кекси, без волосся, бо любив пекти. І коли вчитель запитував, що ми святкуємо, я просто казав вівторок або якийсь інший день. У мене ніколи не було жодних скарг. Хоча ми навчалися за програмою для обдарованих дітей, тож певна кількість дивацтва була свого роду нормою. Він щойно перевівся до школи і, щоб представитися, сказав: «Як справи, я переспав зі зведеною сестрою», думаючи, що це дасть йому балів популярності. Його зведена сестра невдовзі знову змінила школу, бо це, очевидно, була правда. Завжди носив різні черевики на кожну ногу і ніколи не приносив з собою обід. Це була католицька школа, яка коштувала пристойних грошей. Виявилося, що він був дуже, дуже бідний. Потім всі допомагали хто чим міг. Іншій дівчинці було дванадцять років, і вона була вагітна, а її мамі було двадцять чотири. Батько її дитини тоді пристрелив з рушниці продавця сім одинадцять і потрапив у національні новини, бо сказав, що хотів дізнатися, як це стріляти в когось. У неї були проблеми з нервовою системою. Кілька інших дівчат мали дошку оголошень за межами класу, де вони завжди тусувалися і розміщували записки та грубі малюнки, що висміювали те, як інші люди, в тому числі вона, одягалися та поводилися, як булінг у Фейсбуці, але до того, як були винайдені соціальні мережі, у школі закривали на це очі, поки одного разу вона не взяла запальничку і не підпалила дошку. Після цього школа раптом сильно занепокоїлася, її виключили.
Чувак щодня на обід з'їдав ланчбокс меленої кави, ніяких напоїв, тільки порошок, і це було в дев'ять років. Я досі іноді думаю, чи пережив він дитинство. Батьки нехтували ним, і він, ймовірно, зібрав найзручніші речі, які міг узяти в дев'ять років. Можливо, він навіть взяв мелену каву, бо батьки не помітили б її зникнення, або це була єдина річ, до якої він мав доступ. Ніколи не знаєш, як виглядає чиєсь домашнє життя за зачиненими дверима. У сьомому класі однокласниця залишила свій зошит відкритим, коли вийшла до вбиральні під час уроку математики. Хтось зазирнув і побачив, що вона малювала себе з пістолетом, стріляючи в фігурки з іменами людей, яких вона ненавиділа. Вона так нічого й не зробила, але після цього ми всі стали ставитися до неї набагато насторожніше. Я думаю, що вона робила це навмисно. Щодня носив лише чорні футболки та камуфляжні штани. У нього були примружені очі, і він був невеликий. У нашій щорічній обов'язковій шкільній виставі він вирішив перед усією школою зіграти дитину, яка переохолоджується. Він спотикався по всій сцені, роздягаючись, бо йому було так жарко, а вчителі не могли його зловити. Він впав зі сцени прямо на вихованців дитячого садка зі спущеними штанами на щиколотках, коли врешті-решт драматично загинув. Легенда. У початковій школі я дружив з одним хлопчиком Джо. У Джо випадали молочні зуби. Він був закоханий в одну дівчинку, Карлу. Він підбіг до неї на дитячому майданчику, щоб показати, як у нього випадають передні зуби. Вона назвала його огидним, тому він вдарив себе в рот і вибив два молочних зуба. Потім він погнався за Карлою зі стиснутими в крихітному закровавленому кулаку зубами. Ну і як тобі тепер? Подобається? Він був моїм героєм. Його відправили додому. Наступного дня він повернувся до школи з двома зубами в крихітній коробці. Пізніше його відправили додому за те, що він стріляв зубами через соломинку у предмети в класі. Він діставав зуби, полоскав, повторював. Зараз він лікар, щасливо одружений, але не на Карлі. У нас був хлопець, який марширував коридорами, вигукуючи військові марші. У нього був айпад, і очевидно, що все було там, це військові марші. Він також ніколи ні з ким не розмовляв. Щодня, цілий день, перед уроками, марширував, переходячи з класу в клас, марширував, після школи до автобуса марширував. І все це під час вигукування цих каденцій, не промовляючи, співаючи їх, викрикуючи. Ми всі були переконані, що він збирається підірвати школу. Він захоплювався аніме, коли це вважалося справою невдах. Він завжди носив футболку з Sailor Moon. Під час танців у середній школі останньою піснею вечора була My Heart Will Go On, яка, гадаю, була його улюбленою піснею, і він почав повільно танцювати, обійнявши уявного партнера. Сподіваюсь, він прожив гарне життя. У мене був німецький студент за обміном, який одягався, як Віллі Вонка, і розносив пироги. Якийсь час я думав, що єдине, що він знав по-англійськи, це «Do you like pie?» Він був дуже дивним, але завжди посміхався, а пироги були дуже смачними. У нас був студент-іноземець за обміном, який був досить незграбним, і добра дівчинка купила йому синій енергетик. Коли він одного разу забув свій гаманець, через тиждень він повернув їй пляшку, повну сперми. Більше ми його не бачили. Всю пляшку? Він що, був конем?
Це була старша школа. Він був невеселим ботаном. Він написав фільм і носив сценарій по школі, щоб показувати вчителям. Він написав власну автобіографію, де писав від третьої особи і називав себе художником. Його мати обирала, хто може прийти на його день народження. Ніхто не прийшов на його день народження. Він успішний, нагороджений історичний письменник. Цей хлопець був відмінником, він ніколи не вчився, виконував домашні завдання точно за лічені хвилини після початку уроку, ніколи не працював на оцінки, надзвичайно розумний і обдарований, він весь час був під кайфом. Я маю на увазі не тільки куріння, хлопець вживав всілякі речовини, і це ніколи не заважало його природній здатності просто вивчати речі, запам'ятовувати інформацію, а потім викладати її в проект, тест або щось подібне. Можливо, це не типовий спосіб мислення для слова дивний, але все ж таки дивний, незвичайний. У нас був хлопець, який любив роздягатися догола і розливати газовану воду в шкільному автобусі, наче на вечірці у студентському братстві. Через роки я влаштувався на роботу кухарем у кафетерій. Мій менеджер сказав, що сподівається, що я затримаюся довше, ніж останній хлопець, який любив святкувати вихідні, пригублюючи газовану воду після того, як проткнув у ній дірку кухонним ножем. Неймовірно, але я запам'ятав ім'я того хлопця. Так, це був той самий Пепсі Паті Тварина. Деякі люди ніколи не змінюються. У дитини був стригучий лишай дуже довгий час, жив зі старенькими бабусею та дідусем, які не дуже розуміли, як його вилікувати. До цього наш клас був дружнім, але вчителі змусили нас сидіти подалі від нього і не торкатися його, бо не хотіли, щоб він поширювався як божевільний. І це перетворило його на вигнанця, і ми почали віддалятися один від одного. Я думаю, що одному з вчителів врешті-решт довелося відвідати його вдома. І зрештою, стригучий лишай пройшов, але на той час шкоди було завдано, і поширилися ще гірші чутки. Я все ще часто думаю про нього. Востаннє я чула, що він написав дитячу книжку про те, як надихати дітей, які відрізняються від інших. Сподіваюсь, у нього все добре. Раніше у неї було довге волосся. Одного дня вона вирішила підстригтися під ельфа. Нічого незвичайного. Незвичайним, однак, було те, що перед тим, як підстригтися, вона заплела товсту, акуратну косу і принесла її до школи. Того дня вона заховала косу під шапку і пішла до всіх вчителів та знайомих, просячи їх смикнути за волосся. Ті, хто погодилися, були здивовані несподіваним поворотом. Вони опинилися з косою в руках, поки вона сміялася так голосно, як тільки могла. Це насправді першокласний розіграш. Я був би другом цієї дивної людини. чотирнадцятирічний хлопець надів на кінці двох дротів затискачі типу крокодил, прикріпив їх до своєї сорочки, а потім вставив обидва дроти в розетку під час уроку природознавства. Я ніколи не забуду, як сповільнився час у той момент. Я бачив, як дві іскри повільно піднімалися вгору по дроту протягом приблизно п'яти секунд. Я пам'ятаю паніку на його обличчі, коли іскри наближалися, паніку на обличчі вчителя, коли він це побачив. Іскри влучили в дитину, і все світло в будівлі на мить згасло. Світло блимнуло кілька разів, і дитина впала на підлогу. Він встиг вирвати затискачі з себе й з розеток. Потім він підвівся і злякано подивився на вчителя, головним чином тому, що думав, що у нього будуть неприємності. Хлопець потрапив до лікарні і був абсолютно в порядку.
Але так, довбане безумство. У кожній школі був той дивний хлопець. Що він зробив у вас? Поділіться в коментарях. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.